Не забувайте дякувати. Дякувати собі. Я молодець. Я це все завжди кажу вам. Дякуйте собі, дякуйте оточуючим, дякуйте за те, що у вас є, дякуйте за те, чого у вас немає. Теж дякуйте.
Да.
Ви можете використати молитву, ви можете використати афірмації для того, щоб ваш стан зранку був гарний. Що ви використовуєте, Валентина Володимирівна?
Я використовую, у мене є такий метод, я з вечора ставлю маленьку мету собі, а, і щоб потім до, на, на наступний день її до обіду виконати. І тоді я радію. <laughs> Знаєте, ура, я зробила. А ось коли, це ви мене навчили. А колись я так от напишу, напишу, і те треба зробити, і те, потім, боже, ну що ж це, я нічого там не зробила. А зараз ні, я радію кожній то виконаній роботі, тому що і дякую за те, що в мене є здоров'я і що я зможу все це робити.
Це дуже добре, тому що коли ми себе звинувачуємо, і те не встиг, і те не встиг, і те не встиг, робіть маленькі собі цілі, досягайте їх і хваліть себе, і дякуйте собі. Навчіться казати «ні». Іноді нас використовують, дуже часто нас використовують. Але вчіться іноді казати «ні», якщо це шкодить вам. Вчіться казати «ні». Не забувайте робити щоденні розтяжки. Згадайте вашого кота. А якщо у вас нема, все одно, згадайте, як кіт потягається. Він тільки протягає, прокидається, він що робить? Він вигинає спинку, потягується, він робить розтяжку, правда? Розтяжку. Тому ви робіть собі такі розтяжки. Навіть використовуйте дверний проєм. І там вставайте, впирайтесь, робіть розтяжку так, як ви можете. Не забувайте посміхатись. Коли ви посміхаєтесь, в організмі все добре. Кажуть, у нас все добре, в Богдані все добре. Тому це такі маленькі поради.